Сігнал Ідуна Парк або Вестфаленштадіон – одна з найкрасивіших, найстильніших і найбільших футбольних арен Європи. Здавалось би, він такий особливий, місткий, гучний, мабуть, без жодних недоліків. Але почавши шукати інформацію про цей прекрасний стадіон, я знайшов багато підводних каменів, що ціна оцієї олдскульності і атмосфери доволі велика для футбольного клубу. Тому, як завжди, зібрав все, що мене зацікавило в одну історію, і в цьому відео все розкажу. В чому проблема стадіону, в чому його унікальність, чому трибуни стадіону Боруссії Дортмунд буквально відвезли на стадіон іншої команди з іншого міста, чому Вестфаленштадіон ніколи не приймав фіналів ел че, хто з футболістів його обожнює, а хто боїться, що спільного у цієї арени з Енфілдом та як стадіони Німеччини можуть повернути стоячі трибуни в А П Л. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, мене звати Ерік. Дякую за вашу активність під відео, що залишаєте відгуки та побажання в коментарях, а також оцінюєте роботи у вигляді лайк, дизлайк. Це допомагає знайти спільні інтереси, мої та ваші, щоб контент був цікавішим. Перед стартом лише нагадаю, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт нашого партнера компанії Favbet і отримати бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Будь всередині гри разом з Favbet. Цього разу ми не будемо поринати в середньовіччя, але щоб краще зрозуміти життя стадіону, його традиції, сутність, то ну куди ж ми без історії. Початок візьмемо з кінця дев'ятнадцятого століття і ось цього підприємства. Це пивоварна компанія в Дортмунді, яку назвали в честь німецького королівства Пруссія, але взяли латинський переклад назви, який звучить як Борусія. А це члени молодіжної католицької церкви, яким дуже подобався футбол. В їх церкві був священник, який відповідав за справи молоді, і його інтереси не співпадали з інтересами хлопців. Він щось завжди їм або забороняв, або обмежував, тому вони вирішили, що треба ставати незалежними і створити свій футбольний клуб. Свою ідею вони обговорювали в місцевому пабі, скоріше за все, попиваючи пиво згадуваної пивоварні «Борусія», бо свій футбольний клуб вирішили назвати як і виробника хмільного напою. Так, в тисяча дев'ятсот дев'ятому році з'явився футбольний клуб «Борусія» з міста Дортмунд. Щоправда, на початку він відрізнявся від сьогоднішньої версії. Форма футболістів була з біло-блакитними смужками та червоною діагоналлю, але швидко прийшло розуміння, що команда може стати одним з символів міста, тому вирішили більш тісно інтегрувати її до місцевості. Дортмунд – це промислове місто. На початку двадцятого сторіччя це вугільні шахти та металургія, тому клуб змінює кольори на честь головних працівників міста. Жовтий – на честь металургів, чиї комбінезони були жовтого кольору, а чорний – на честь шахтарів. Саме ці кольори сьогодні майорять на символіці та товарах клуба, але ми поки в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, які ще товари. От команда пройшла ще один важливий етап.
Прийняла свою конституцію, і правила там дуже суворі. Якщо гравець пропускає гру без поважної причини, штраф одна рейхсмарка. Запізнився – плати п'ятдесят відсотків від суми штрафу. Якщо залишив поле без дозволу лідера команди, це вже дуже серйозно – дві рейхсмарки. Гравці, які не згодні з рішеннями та вказівками лідера, можуть бути виключені з команди. Ну і найсуворіше правило – категорично забороняється палити під час ігор. Причому по останньому пункту в одному з тогочасних журналів був текст, де заохочували футболістів спостерігати за суддями, бо один з кореспондентів був свідком того, як арбітр спостерігав за грою, затягуючись сигарою. Майже три десятки перших років існування Борусія провела на Вайсе Візе. Ця арена запам'яталася тим, що Боруссія Дортмунд на ній в першому ж матчі здобула перемогу, але їх суперники поскаржилися або на поле, або на розмітку. Арбітру прийшлося взяти рулетку з сусіднього будинку, провести заміри і підтвердити, що розміри відрізнялися від потрібних, тому гру було анульовано. А в тридцятих роках двадцятого століття набирає силу Третій рейх. Вони вмикають машину пропаганди, готуються до мобілізації та війни, тому їм важливо було підминати під себе все, що мало ресурс в Україні. Сюди входив і спорт. Президент Борусії був запрошений вступити в нацистську партію, але не погодився, через що його просто замінили на якогось місцевого Сальдо чи Стремоусова. Стадіон Вайсе Візи підпав під мобілізацію. Його територію собі забрав завод Хьош ей джі, який виробляв для нацистів корпуси для танків, боєприпаси та броню. І Борусії було запропоновано грати на території Вестфаленхален, це щось типу ве де ен ге у Києві. Комплекс будівель для виставок, конференцій, а також спортивних подій. Однією з споруд там був стадіон Роте Ерде. Погравши трохи там, приходить час ганьби. Починається Друга світова війна, в якій місто Дортмунд грає серйозну роль, бо має серйозний промисловий потенціал для нацистів, за що і платить свою ціну. За час бойових дій місто було зруйновано майже вщент. дев'яносто вісім відсотків забудов в центрі перетворилися у руїни. Стояло питання, чи доцільно взагалі відновлювати місто. Тобто з мапи міг зникнути не тільки футбольний клуб Боруссія Дортмунд, а й взагалі місто Дортмунд. Але так як промисловість зробила Дортмунд ціллю для бомбардувань під час війни, так само промисловість стала причиною, чому місто вирішили відбудувати. Попит на вугілля та сталь був високий, і за п'ять років у місті проживало півмільйона людей. Стадіон Роте Ерде також прийшлося відновлювати. В цей же час, в перші роки після війни, Борусія здобуває свої перші трофеї, перемагає в Оберлізі, це найпрестижніша ліга команд Західної Німеччини, а в сезоні п'ятдесят шість п'ятдесят сім в якості чемпіона країни приймає участь в Кубку європейських чемпіонів. Це те, що потім переросло в Лігу чемпіонів. То був лише другий розіграш в історії турніру. В принципі, команда стала однією з найпопулярніших в регіоні та країні. Місткість у двадцять п'ять тисяч вболівальників на Роте Ерде вже була замалою, щоб задовільнити попит. Команда хотіла побудувати нову арену, але Завадила економічна криза, тому в шістдесят другому році арену розширили за допомогою тимчасових дерев'яних трибун, завдяки чому на матчі продавали сорок дві тисячі квитків. В шістдесят шостому році Боруссія стала першою німецькою командою, яка виборола європейський клубний титул. То був кубок володарів кубків, і то був сигнал, що ніякі тимчасові трибуни не вирішать питання. Команда суперуспішна, і команді потрібна серйозна, фундаментальна містка арена, яку вона буде здатна заповнити. Тому ще в шістдесятих почалась робота над проєктуванням абсолютно нового стадіону. Проблема була одна – не було грошей, і цілком можливо, що це відео ніколи б не вийшло, якби не збіг обставин. В сімдесят четвертому році Німеччина приймала чемпіонат світу з футболу. Одним з міст, де повинні були проходити матчі, був Кьольн. Для мундіалю там запланували збудувати арену на вісімдесят тисяч глядачів, але щось не так було з вартістю. Вона в кращих традиціях Олімпіади дві тисячі чотирнадцятого року зростала і зростала, і тих грошей, які були виділені, не вистачило б навіть на третину арени. Місто не мало змоги знайти додаткові інвестиції, тому відмовилося від ідеї такого стадіону і прийняття матчів чемпіонату світу. І тут на заміну Кьольну прийшов Дортмунд. Каже, дивіться, отаку домівку можемо на шістдесят тисяч вболівальників швиденько побудувати. Всі сіли, порахували гроші, виділені гроші для Кьольну перенаправили в Дортмунд і підсумували, що для зведення арени потрібно стільки-то додаткових грошей. Дортмунд стільки не знайшов, але якусь суму вдалося залучити. Ще раз все перерахували і знайшли компроміс. Місто отримає стадіон і матчі мундіалю, але це буде набагато скромніша арена, ніж першочергово намалювали архітектори. Не треба було витрачатися і на приїзд Борусії, ну там таксі, щоб речі перевезти. Ось Роте-Ерде, а ось та сама новобудова тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Новий стадіон на території Вестфален-Хален назвали, не повірите, Вестфален штадіон. Правда, це зараз одна арена виглядає в сотню разів величніше сусідньої, тоді ж різниця була саме по розміру мінімальною. Але все ж це був зовсім інший рівень, абсолютно новий сучасний стадіон, який чекали нові перемоги. Сусідню Роте-Ерде чекав зворотній розвиток подій. Тимчасову дерев'яну трибуну та дах від'єднали від арени та відвезли в інше місто. Вони знайшли прихисток в Ганновері, причому трибуну на одному стадіоні, а дах на іншому. Новий стадіон для Борусії Дортмунд був довгоочікуваним, навіть занадто довгоочікуваним. Поки його будівництво затвердили, поки почали будувати, у самого клубу почався кризовий період. Боруссія вилітає з Бундесліги в сімдесят другому, а повернутися вдається тільки восени сімдесят шостого. Якраз в цей період в двадцяти кілометрах від Дортмунду футбольний клуб Бохум починає реконструкцію власної арени і домовляється поки пограти на Вестфалені. Так вийшло, що Перший матч саме в рамках Бундесліги на Вестфаленштадіоні зіграла не Борусія, а Бохум з сусіднього міста. Але тоді це не було головним болем. Важливо було побороти фінансові проблеми команди. В них доволі рано з'явився титульний спонсор на сорочках. Перші два роки спонсором було просто місто Дортмунд, потім виробник тютюнових виробів, а потім усіляких продуктів для змащення обладнання та механізмів, потім виробник клею. Рекламили майже будь-що, аби тільки залатати діри в бюджеті. Цей час і був випробуванням для вболівальників. Значна частина продовжила підтримувати клуб і відвідувати матчі, незважаючи на слабкі результати, що врятувало команду від краху. Команда відповіла їх вірності вражаючими результатами у дев'яностих, коли Дортмунд очолив Отмар Хіцфельд. Борусія взяла дві бундесліги, два суперкубки країни, але найголовніше те, що до сьогодні їм не вдавалося повторити, Дортмунд став тріумфатором Ліги чемпіонів УЄФА в сезоні дев'яносто шість дев'яносто сім, перегравши Ювентус з Зіданом, Дешамом та Вієрі у складі. Це вивело клуб з європейських середняків до невеликого списку особливих, тих, кому підкорився найпрестижніший клубний турнір континенту. Пам'ятаю, коли Шахтар виграв Кубок УЄФА, то навіть у нас в Макіївці місто стояло на вухах, а що творилося в Дортмунді, коли її гравці підняли над головою вухастого трофея, можна тільки уявити. За всі ці роки взлетів і падінь у Дортмунда сформувалося ядро дуже відданої аудиторії. Це були вже не просто глядачі, туристи, місцеві. На трибунах поступово народжувався рух фанів клубу, які займали одні й ті самі місця кожен матч, які не пропускали домашніх матчів ні за яких умов. Тому, коли всередині дев'яностих Вестфаленштадіон проходив першу в своїй історії серйозну реконструкцію, клуб вирішив віддати належне своїм фанам. На трьох трибунах з'явилися другі яруси для збільшення місткості арени, а от південну трибуну переробили з класичної з сидіннями на повністю стоячу. Давно було підмічено, що найактивніші фани проводять матчі на ногах, і що їм більш важлива атмосфера, ніж зайвий простір та комфортні сидіння. І ось ця південна трибуна була перероблена саме для них. Її розміри вражали, та й зараз вражають, через те, що вона не поділена на два яруси, складається враження, що це суцільна висока стіна перед тобою. А ще коли встановлені сидіння, то глядачам потрібно місце для ніг, і місткість трибуни стає нижчою. На південній же трибуні кожна сходинка – це місце для глядача. Щільність стає більшою, пустого простору менше, а враховуючи, що майже всі вболівальники приходять на матч в кольорах команди, трибуна перефарбовується в жовто-чорні барви. Це справляє враження, і саме через такий ефект цю трибуну прозвали жовтою стіною. Пам'ятаю розминку на своїй першій грі за Дортмунд. Я був з протилежної сторони до південної трибуни. Коли я побачив весь її масштаб з тієї відстані, коли мене викликали на заміну і стадіон почав підбадьорювати, це мене дуже вразило. Вау, подумав я. Якщо такі, як Голланд, відчували підтримку від цього явища, то суперникам, навпаки, жовта стіна додавала складнощів під час гри на арені Дортмунда. Коли захисника Баварії Мюнхен Бастіана Швайнштайгера запитали, кого він більше боїться, тренера Борусії чи її гравців, Він відповів: найбільше мене лякає жовта стіна. І дійсно, саме звідти походить найбільший тиск на суперників Борусії. Сила будь-якого фан-сектору в тому, що там найбільш активні вболівальники, найбільш злагоджені, вони відчувають вайб один одного і працюють як один механізм. Якщо це пісня, всі виконують пісню. Якщо це візуальний перформанс, роблять його. Фішка Борусії саме в масштабах. І от приклад з черепом, який швидко виникає з невідкуди. І дуже важливо, що цей рух дуже вже сталий. Кожен вболівальник знає, для чого це робиться, яка в цьому перформансі сила. Я просто згадав, як на початку двохтисячних ми з родичами їздили з Макіївки на фінали Кубку України, коли Шахта грала з Динамо. Квитки і путівки самі були від якихось технікумів, тож з нами в основному їздили студенти. Або це я так запам'ятав, мені тоді було вісім-десять років. І от релевантний цій історії приклад з фіналу на Олімпійському в Києві. Це ще до реконструкції ен ес ка було. В нас були місця на другому ярусі майже на самому верху арени, і в якийсь момент з'явилася велика футболка Шахтаря розмірами, напевно, з половину яруса. І, скоріш за все, задумка була в тому, щоб показати, які сучасні вболівальники приїхали вболівати за гірників, що на початку двохтисячних вони такі перформанси роблять, але самі вболівальники були ще ментально не готові до такого. Дуже відклалося перед очима, як люди лаялися, що через кляту ганчірку їм не видно поля, і всі просто розривали її, щоб вона не заважала. Ми в той час більше за Динамо вболівали, тому було більш-менш як байдуже. Але, ну, це дуже показово. Це вже потім, за часів Донбас-арени, фани Шахти стали одними з топовіших в українській першості. А зараз, зараз багато футбольних фанів та ультрас боронять Україну в складі Сил оборони України. Тому ще в кінці відео вам нагадаю і попрошу зробити донат на їх потреби. Через війну стадіони України давно не бачили аншлагів, а от Боруссія Дортмунд десятки років в топах за середньою відвідуваністю на домашніх матчах. Їх вісімдесятиоднотисячна арена в середньому наповнюється на дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто три сотих відсотки. Тобто вільними залишається десь півсотні сидінь. Ось наглядний приклад, щоб ви розуміли, наскільки важко потрапити на матчі Бундесліги. Це сайт Борусії з продажу квитків. І це стадіон на вісімдесят одну тисячу триста шістдесят п'ять місць. На момент мого пошуку квитків матч почнеться через вісімнадцять годин, і оці поодинокі кольорові краплинки – це вільні місця. Я знайшов лише одну пропозицію з двома вільними місцями поряд, але поки увімкнув запис екрану, і вони вже були продані. Залишилося буквально пару десятків місць, розкиданих один від одного. Нагадую, що це просто звичайний матч Бундесліги проти Гофенхайма, команди з середини таблиці. Ще цікаву цифру знайшов, що на фінал ел че дві тисячі тринадцятого року, де Дортмунд грав з Баварією на Уемблі, то Борусії дали квоту в двадцять чотири тисячі квитків, і їм прилетіло п'ятсот дві тисячі заявок, тобто попит був в двадцять один раз більшим за пропозицію. От така фанбаза жовто-чорних. В дві тисячі двадцять третьому році лише на домашні матчі Барселони в середньому приходило більше глядачів, але всього на дві тисячі більше, при тому, що сам стадіон в них має майже на двадцять тисяч місць Більше. Велику роль в цьому відіграють сезонні абонементи. Тут Борусія взагалі космос, бо вони продають більше п'ятдесяти тисяч таких абонементів. Це дуже зручно для бюджету, адже команда раніше отримує гроші з глядачів. Здавалось би, це робить їх максимально успішним проектом, але тут вспливає найбільша сучасна проблема Борусії Дортмунд. Кількість не означає якість. Так, в плані вболівання, створення атмосфери для своїх гравців фани Дортмунда справжні монстри своєї справи. Але якщо поглянути з боку бізнес-моделі, то тут справжня прірва між жовто-чорним клубом та іншими світовими футбольними грандами. Є дуже простий приклад, на якому відчутно різницю. Це скільки в середньому грошей отримає команда в домашньому матчі з одного вболівальника. Сумуються квитки, продажі напоїв, їжі, паркування та інше, і ділиться на середню кількість вболівальників. І у Борусії Дортмунд цей показник в дві тисячі двадцять другому році дорівнював двадцять шість євро. Тобто двадцять шість євро множимо на вісімдесят одну тисячу вболівальників, і виходить, що в матчдей клуб отримує десь два мільйони євро. І порівняйте, наприклад, з Барселоною. В них, як ми вже згадували, вісімдесят три тисячі середня відвідуваність на домашніх матчах. Середній чек у каталонців дев'яносто одне євро. Множимо на вісімдесят три тисячі і виходить сім з половиною мільйонів євро. Але справжні монстри в цьому критерії П С Ж. Вони свій стадіон зробили максимально фешенебельним, розширили віп-ложі, зробили акцент на дороговизні події, і в парижан середній чек з людини в матчдей сто сорок євро. На їх середню відвідуваність в сорок сім тисяч людей виходить більше шести з половиною мільйонів євро доходу. Тобто за один матч стадіон Дортмунда відвідує на тридцять чотири тисячі людей більше, ніж на П С Ж, але Борусія з цього отримує на чотири з половиною мільйони євро менше доходу. Це колосальна сума, якщо помножити на весь сезон. І це той самий момент, який я казав в анонсі. Борусія має суперову атмосферу, але платить за це великі гроші. Точніше, недоотримує. Але тут проблема не просто в віп-ложах. Справа в самих містах та позиціонуванні. П С Ж хоче позиціонувати себе як футбольний клуб люкс-формату, де все повинно відповідати сучасним стандартам маркетингу, щоб це був найстильніший клуб планети, бо це ж Париж, і в них є попит на подібне. А от Борусія – це Дортмунд. Це промислове місто з населенням трішки більше півмільйона людей, і їх глядач – це не інстаграмна фіфа, яка проводить вихідні в бутіках. Це робітники підприємств, промисловці. Не всі сто відсотків, але велика частина. Тому в них просто не існує попиту на фешенебельні крісла та фан-зони. Щоб ви розуміли, це ж тільки під час Бундесліги жовта стіна стояча. На матчах під егідою УЄФА це заборонено. Тому за день до гри в ел че або Лізі Європи працівники арени вмонтовують ряди сидінь в трибуну. Міськість стадіону падає до шістдесяти п'яти тисяч, але це все одно просто формальність для УЄФА. Місцеві вболівальники ігнорують сидіння, вони їм не потрібні і вони проводять матч стоячи. Взагалі видно, що Борусія дуже цінує ось цю синергію з фанами, що їм важливі не тільки гроші, але й сама взаємодія. Ось ці повні трибуни, перформанси топлять за атмосферу. Навіть подивитися на ціни за сезонні абонементи, то Вони не є найдорожчими по лізі. Найдешевший абонемент на стоячу трибуну коштуватиме двісті п'ятдесят євро, на трибуну з сидіннями чотириста шістдесят євро, а от за найдорожчий абонемент треба буде викласти вісімсот шістдесят євро. Все це діліть на сімнадцять ігор, щоб вирахувати ціну за один матч. Це не тільки, як на мене, доволі адекватні цінники, це підтверджувала і цікава статистика дві тисячі чотирнадцятого року, що кожен домашній матч Дортмунда відвідувало близько тисячі вболівальників з Англії, бо їм це вигідніше, ніж ходити на матчі своїх команд в А П Л. Ось що казав директор з маркетингу Борусії Карстен Крамер. Завжди приємно, коли англійські вболівальники кажуть мені, що з урахуванням вартості перельоту, двох келихів пива та квитка вони платять не більше, ніж на матч в Англії. Ми намагаємося бути максимально справедливими, простіше попросити гроші у спонсорів, ніж у вболівальників. А ще саме тут англійці можуть повболівати на стоячій трибуні, бо якщо дивилися відео про Хайбері, знаєте, що в А П Л з дев'яностих ще років таку функцію заборонили, але саме Бундесліга і її новітні рішення можуть в майбутньому вплинути на те, що в А П Л повернуться до трибун без крісел, точніше майже без них. Справа в тому, що на верхніх рядах жовтої стіни встановлені safe standings. Це спеціальні ряди сидінь, які за потреби згортаються і виконують тільки роль поручнів. Таке є і на Альянс-Арені в Мюнхені. Таким чином, на матчі УЄФА навіть не треба нічого монтувати, просто розсунути сидіння. Звісно, виглядає не так прикольно, як нижні ряди, коли просто голі сходинки, але як варіант розвивати технологію і рішення цікаво. В А П Л час від часу проходять розмови щодо того, чи можемо ми повернути стоячі трибуни, і в приклад приводиться Safe Standings, але поки що це все на рівні розмов. До речі, ще стосовно англійських вболівальників, а саме з Ліверпулю, якщо такі є, їм точно до вподоби повинна бути атмосфера Дортмунду, бо в них є традиція перед матчами всім стадіоном співати You'll never walk alone. Тож можна заплющити очі і уявити, що ти на Енфілді, а не на Сігнал Ідуна Парк. Мимоходом ви можете запитати, як ми так плавно перейшли від Вестфаленштадіон до Сігнал Ідуна Парку. Це і сумна історія, і в той же час рятівна. В двохтисячному році Боруссія Дортмунд першою з німецьких команд виходить на біржу в надії залучити ще більше інвестицій. Така практика була притаманна клубам з Англії. Паралельно клуб поставив ставку на купівлю крутих гравців та реконструкцію стадіону. Перші роки Дортмунд видавав непогану гру, вийшов до фіналу Кубку УЄФА весною дві тисячі другого, втретє став чемпіоном країни, але навіть ці успіхи не дозволяли перекривати всі статті витрат, тому борги клубу зростали, і в дві тисячі третьому році Баварія Мюнхен навіть зайняла два мільйони євро Борусії на кілька місяців. Це тільки тимчасово врятувало клуб. дві тисячі п'ятий рік. Як пишуть в деяких джерелах, клуб був в кількох годинах від банкрутства. Ціна акцій впала на вісімдесят відсотків з моменту виходу на біржу. Намагаючись врятувати ситуацію, Дортмунд назначає нового генерального директора Ганса Йоахіма Вацке. Він приймає ряд рішень щодо скорочення витрат і знаходить додаткове джерело доходу, яке рятує клуб, але шкодить відносинам з фанами.
Підписується контракт з місцевою страховою компанією, яка платить непогану суму за те, щоб Вестфаленштадіон носив назву їх фірми. Таким чином, арена перетворилась на Сігнал Ідуна Парк. Це не сподобалось вболівальникам, але то був момент, коли треба було чимось жертвувати. І така назва буде мінімум до дві тисячі тридцять першого року, якщо і далі не продовжать угоду. Взагалі, Німеччина саме таким партнерством і неймінгом кардинально відрізняється від інших топ-ліг. У них сімдесят вісім відсотків стадіонів або чотирнадцять з вісімнадцяти носять назву якогось бренду, в той час як в Англії, Іспанії, Франції цей показник в рази менше. Страхова Сігнал Ідуна допомогла втілити всі бажання архітекторів та інженерів, і до сьогодні ця арена виглядає саме так, як її обладнали в дві тисячі п'ятому році. Це було важливо, бо арена мала приймати матчі Мундіалю дві тисячі шостого. Треба було відповідати четвертій категорії регламенту УЄФА щодо стадіонів. Єдине, ФІФА і УЄФА не люблять, коли гроші йдуть повз них. Тому на матчах чемпіонату світу стадіон мав назву Dortmund World Cup Stadium. А коли зараз Борусія грає в Єврокубках, то офіційна назва арени бі ві бі Stadium Dortmund. бі ві бі – це німецькою еф ка Борусія. Є, звісно, і суто технічні факти про арену для вас. Наприклад, ви могли чути про тунель, який веде гравців з роздягальні на поле. Дуже тісний і атмосферний. Так от цікавинка в тому, що з роздягальні господарів до тунелю веде дванадцять сходинок, а з роздягальні гостей нещасливі тринадцять. Дрібниця, але може на когось з суперників вплине. Саме роздягальні зроблені доволі скромно і монотонно. Це привіт від Юргена Клопа. Коли він був коучем Дортмунда, то запропонував такий дизайн, щоб хлопці, виходячи на поле, саме на полі проявляли креатив. Якось так це трактується, і пишуть, що те ж саме він потім повторив з Ліверпулем. І передивляючись, як люди відвідують тури по арені, не можу не згадати одне місце. Визначне місце – камеру попереднього затримання. Тюрма для тих вболівальників, які порушують закони під час матчів. А якщо дивитися з Google карт на стадіон, то можна побачити темний напис бі ві бі нуль дев'ять і чорні прямокутники на кришах інших трибун. То одна з зелених ініціатив та партнерств. Дуже великий комплекс сонячних панелей, які розташовані не тільки на стадіоні, але й на інших будівлях Вестфаленхален. І от прожили ми з вами цю історію про стадіон, величний, як не крути, легендарний, приймав він і мундіаль, і фінал Кубку УЄФА, але нема в його послужному списку іншого здобутку. Ніяк не проведуть тут фінал Ліги Чемпіонів і, скоріш за все, причина тому – скромність міста. Занадто воно не туристичне. Я подивився список міст, які нещодавно приймали фінали, там, звісно, титани туризму. Вибився Кардіф, я про нього мало чув, але потім прочитав цифру у вісімнадцять мільйонів туристів на рік у Кардіфі, і питання відпали. Якщо УЄФА і дивиться в сторону Німеччини як господаря фіналу ел че, то у Дортмунда небагато шансів проти Мюнхена і Берліну. Ви скажете, а як же фінал ел че в Гельзенкірхені в дві тисячі третьому. Я думаю, що це було двадцять один рік тому і що сьогодні подібні рішення менш вірогідні. Хіба що в УЄФА занести гору грошей. Але якщо ви подивились це відео, то розумієте, що в Дортмунді грошима просто так не розкидаються. Тому навряд чи ми в недалекому майбутньому побачимо фінал Ліги Чемпіонів на Сігнал Ідуна Парку. На жаль. Мені, в принципі, цікава така рубрика, цікаво будувати історію арен, і у мене був в планах ще Камп Ноу, Сантьяго Бернабеу, але ви стільки коментарів залишили з проханням зробити відео про Енфілд та Олд Траффорд, що гріх буде вам відмовити. Прийдеться робити цю рубрику про стадіони постійною, тому можете ще якісь арени згадувати, буду собі відмічати, що потенційно може бути найбільш затребуваним. Ну і, звісно, ваші лайки-дизлайки, шикарний красномовний варіант відгуку. Не лініться давати свою оцінку контенту. Дякую вам за перегляд і згадуємо хлопців ультрас українських команд. Пропоную прямо зараз задонатити на їх потреби в лавах Сил оборони України, будь-якому волонтерському руху чи благодійній організації, якій ви особисто довіряєте. Це найкраща інвестиція в наше світле майбутнє. Все буде Україна!